Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Цієї ночі Росія атакувала Україну двома балістичними ракетами та випустила 16 дронів «Камікадзе». Під час повітряного бою наші захисники знищили 14 шахедів, ще два локаційно втрачені. Про це щойно повідомили Повітряні сили України. Ворожі дрони опівночі маневрували на Миколаївщині, згодом на Полтавщині та Черкащині, Кіровоградщині та Сумщині. Під прицілом ворога знов був Миргород. Моніторингові телеграм-канали зафіксували вибухи в Черкаському районі. Повідомляють, що це була балістична ракета. У командуванні повітряних сил не кажуть, куди саме цілив ворог. Втім, військові підтверджують, окупанти, ймовірно, застосували один із двох типів – це «Іскандер» або північнокорейські ракети. Повітряні сили вражають позиції ворога на Курщині. Момент удару високоточними американськими бомбами по взводному опорному пункту опублікував командувач повітряних сил Микола Олещук. Уражено пункт управління безпілотниками, підрозділ РЕБ, техніку, озброєння та до 40 військовослужбовців РФ. А перед цим наша авіація знищила дві мостові переправи на Курщині. Сполучені Штати дозволяють Україні використовувати американську зброю в російській Курській області, щоб захиститися від атаки з цього прикордонного регіону. Про це офіційно заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх.
A few things operations in Ukraine towards the Kursk area.
І додала, Вашингтон підтримує Київ у тому, що йому потрібно нині на полі бою.
Call with Minister Umerov yesterday.
Представниця оборонного відомства зазначила, американські партнери починають краще розуміти, що роблять українці в Курську, однак не знають, як ця операція вписується в стратегічні цілі на полі бою. Росія точно втратила тисячі досвідчених військових, каже колишній командувач сухопутних сил США в Європі Бен Годжес. Так він прокоментував те, що росіяни залучають строковиків, аби стримати український наступ у Курській області. На думку генерала, росіяни не можуть замінити не тільки поранених і загиблих солдатів, але й втрачену в боях техніку. Годжес каже, що, спостерігаючи за ситуацією на фронті, не бачить жодних серйозних змін або інновацій у підході росіян до поповнення своїх сил. Попри інтенсивність боїв і динамічність фронту, роботи снайперам на лінії зіткнення вистачає. Звичайно, вони не сидять годинами в засідці, щоб зняти мішень. Та й в їхній професії мало чого романтичного, як описують у фільмах чи книжках. Під час нинішньої війни вони швидко відстрілюються і хутко зникають. Та й працювати поважчало, зізнаються самі снайпери. За ними теж активно полюють дрони. Тож нині захисники бригади «Рубіж» збирають на РЕБ-системи і просять долучитися донатом. Зі снайперами на Лимано-Куп'янському напрямку спілкувався Олег Корнієнко.
Дивіться, в мене приціл Zeiss 6 на 36 кратність змінна. Пристрій тригеркам називається, це йде він окремо від приціла. Ти його встановлюєш на приціл для того, щоб міг робити запись відео.
В руках бійця на псевдоріо американська снайперська гвинтівка 338 калібру. Випущені з неї кулі можуть дістати ворога на відстані 1200 метрів.
О, я там не дуже дальнобой, як то кажуть, але це було під мені просто не везе. Вони все ближче лізуть до мене. <laughs> Просто. Хотілося б там вистрілити на 1700 вистрілити, сказати, який я молодець, але переважно це все в мене до кілометра.
Вони не хочуть, щоб ви напрягалися. Бійцю лише 25. Піти у військо – його свідомий вибір. До лав Нацгвардії прийшов ще 2020-го. На той час на Донбасі уже боронив країну його старший брат.
Перша моя ротація, ми виїхали за місяць до повномасштабного вторгнення. І 24 лютого я вже під Новоайдаром зустрів вже, скажімо так, ворога. Тоді всім важко було працювати. Так ви дійсно говорите, що йшли великі колони, їх треба було зупинити.
Та попри хаос, нестабільну лінію зіткнення і масовані удари росіян, снайпери знаходили можливість зупиняти колони і уповільнювати рух ворога. Це давало нашим військам час підготуватися до сутички з окупантами. Але найважче було під час боїв у Рубіжному та Сєвєродонецьку.
Важко було через те, що велика кількість артилерії, обстрілів любих калібрів, тобто починаючи навіть 82-й міномет навіть не беру, від 120-го і до ствольної артилерії, до танків. Кидали на нас УР-77, це для розмінування, там 1200 кг тротіла. Вони кидали нам на здання, рушили нам здання наші. Якщо ми беремо з приводу навіть снайперської роботи, тяжко висидіти на одному місці, тому що рандомно в тебе щось прилетить. Більше там, наприклад, хвилин 15-20 ти не висидиш.
Потім були бої за Бахмут і його околиці, а нині Ріо разом зі своїм напарником Сідим мінусують окупантів на Лимано-Куп'янському напрямку. Їхня професія овіяна міфами та легендами, але самі бійці у своїй роботі жодної романтики не бачать.
Звичайно, в будь-якому випадку ми стараємося також, сказати, повернути в лапках цю романтику, вибрати собі місце, знайти більш безпечне, більш вигідніше для того, щоб зробити прихований постріл. Але так воно в два рази вже набагато тяжче проходить, адже ворог, ну так, ті самі БПЛА, мавіки, все воно постійно висить в повітрі, і знайти, підійти до позиції інколи буває майже нереально.
Сідому вдавалося знищувати окупантів з відстані 1800 метрів. Та нині в основному бійці працюють з позицій піхоти. Тут і відстань до росіян менша, і годинами не треба чекати цілей.
Ви рахували кількість своїх знищених цілей?
Так, Скільки, якщо не Ну, <laughs> десятки. За час ще АТО, ООС і до сьогоднішнього часу, то вже на нас напали, потрібно захищатися, потрібно боронити свою землю.
Але щоб ворожі дрони не докучали, бійці збирають на РЕБ-системи і просять доєднатися до збору. Реквізити на екрані. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
11 національних легенд України. Напередодні Дня державного прапора та Дня Незалежності президент Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська нагородили видатних українців. Це легенди різних галузей. Гендиректор конструкторського бюро «Луч» Олег Коростельов брав участь у створенні «Стугни», «Вільхи» та ракети «Нептун». Хірург Віталій Хмель з початку російської агресії зробив понад 100 надскладних операцій пораненим воїнам.
Хмеля Віталія Володимировича, ординатора, лікаря, торакального хірурга Головного військово-медичного клінічного центру Центральний клінічний госпіталь.
Генерал СБУ Іван Лукашевич, ідеолог створення морських дронів «Сі Бебі».
Шевича Івана Володимировича, бригадного генерала.
Провідниця Укрзалізниці Ірина Юрченко, мама оборонця Азовсталі Дмитра Козацького, який пройшов російський полон.
Юрченко Ірину Іванівну, провідника пасажирського вагону виробничого підрозділу «Вагонна дільниця станції Київ-Пасажирський» філії «Пасажирська компанія акціонерного товариства «Українська залізниця».
У лютому 2002-го вона заступила на чергування і тижнями працювала на евакуаційних рейсах. Спортивні легенди України. Олімпійська чемпіонка, тріумфаторка останніх Олімпійських ігор Ольга Харлан та абсолютний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик.
Параджанова Сергія Йосиповича. Харлан Ольгу Геннадіївну, багаторазову чемпіонку та призерку Олімпійських ігор з фехтування на шаблях. Усика Олександра Олександровича, абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій.
Найбільший приватний донор України – американський бізнесмен, філантроп Говард Баффет.
Баффета Говарда Грема, філантропа, бізнесмена, мецената, Сполучені Штати Америки.
Нагороду президент вручив також діячам культури, композитору Ігорю Покладу, художнику Олександрові Дубовику.
Михайловича, живописця, графіка, монументаліста.
Посмертно нагородами удостоєні Сергій Параджанов і Ніна Матвієнко.
Я зараз сказав "Слава Україні", ви відповіли "Героям слава". І мені здається, що це такі головні слова життя України, особливо в час війни. Ми прославляємо цими словами всіх героїв, героїв нашої держави. Передусім, це наші воїни. І також ми прославляємо всіх тих, хто посилює наших воїнів, посилює їх щоденно і хто їх надихає. І все це ви.
Над великим індустріальним парком Німеччини зафіксували невідомі безпілотники. Як повідомляє видання «Більд», це сталося в землі Шлезвіг-Гольштайн. Там же останніми днями дрони помічали над розташованими неподалік терміналом скрапленого газу і атомною електростанцією, виведеною з експлуатації. Поліцію привели в підвищену готовність, вважають, що безпілотники можуть бути пов'язані з Росією і, ймовірно, їх запустили із цивільних суден у Північному морі. Німецька прокуратура розпочала розслідування щодо можливої шпигунської діяльності з метою саботажу.
Наймасштабнішої атаки ворога останні кілька місяців зазнає українська енергосистема. Під ударом росіян опинилися майже 90% об'єктів теплової генерації, половина гідрогенерації, численні підстанції. Втім, навіть це не змусило зупинити роботу шахт на Дніпропетровщині. З початком повномасштабного російського вторгнення там зіткнулися з багатьма проблемами. Блекаути і насамперед нестача робочих рук, адже кожен п'ятий співробітник нині воює.
Якщо ми їдемо під лаву, я даю 3 сигнали.
Ще 2 роки тому Юлія працювала телефоністкою на шахті на Донеччині, та постійні ворожі обстріли змусили її сім'ю виїхати із рідного Торецька і почати нове життя на Дніпропетровщині. Професію жінка змінила кардинально.
Я управляю над ґрунтовою дорогою, доставляю під лаву лісоматеріали, обладнання. Було незвично. Вони, напевно, були у шоці, що дівчата поприходили. Але потім ми одне до одного звикли, вони нам допомагають.
А Тетяна відповідає за можливість шахтарів безпечно добувати вугілля. На плечах цієї тендітної жінки обслуговування ось такої техніки. Тетяна запевняє, змінити професію змусила особиста відповідальність перед державою.
Моя установка на данный момент высасывает газ метан из дегазационных скважин. Это дает шахтерам возможность безопасно добывать уголь. Помочь мужчинам, так как из-за военного положения нехватка категорическая людей, помочь нашим мужчинам добывать уголь для обеспечения электроэнергии.
Нині кожен п'ятий співробітник цього шахтоуправління воює. Деякі отримали значні поранення, але повертаються сюди на роботу. Для них працює спеціальна програма перенавчання, щоб кожен міг бути корисним. Сергій рік тому повернувся з фронту. До цього 9 років працював у шахті. Тут на нього чекали.
Сам вирішив повернутися на стару дільницю, де працював раніше. Комбайном добувається вугілля. Люди працюють. У нас є колектив. Колектив друг другу допомагаємо.
Сергій та майже ще 150 шахтарів працюють на цій дільниці. Позмінно вдень і вночі чоловіки та жінки тримають енергетичний фронт.
На цій лаві добуваємо уголь, даємо паливо для ТЕЦа. Це робота наша, ми виконуємо, тому що ми зараз на глибині 370, а там у нас сім'я всіх. Там сім'ї, і всім сім'ям потрібно світло, я думаю, всій країні нашій.
Цілодобова робота не припиняється і на поверхні. Ось у цьому цеху виготовляють і відновлюють гірничо-шахтне обладнання. За рік фахівці опрацьовують 120 тисяч позицій. Це ремонт і виготовлення деталей. А ще в три зміни від перших днів повномасштабного вторгнення тут допомагають в оснащенні армійців.
Коли стрімко просувалася, як кажуть, ця навала, була потреба в їжаки протитанкові, ми виготовили, ми ремонтуємо, допомагаємо автомобільну техніку, а там великий об'єм дуже.
І виготовлення запчастин, і ремонт.
Блекаути, нестача кадрів і регулярні ракетні атаки росіян не стали на заваді роботі цього шахтоуправління. Тут кожен працює за двох, твердять на підприємстві. Втім, потреба в людях є.
Нам необхідна слісарна група, комбайнери, механіки дільниць, професії, яких треба не один день, тиждень, а кілька років, щоб вони стали професіоналами.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Пілотів бойових дронів у Франківську навчають у школі «Вітруган». Її створили військові та волонтери для цивільних, які хочуть стати на захист країни. Навчальну програму вдосконалюють згідно з бойовими вимогами. Працюють не лише на тренажерах-симуляторах польоту. Кожен дрон збирають з нуля. Кілька разів переробляють, перепрошивають. Відтак отримують інженерні навички.
Коли піхота просувається, дрони її прикривають, проглядають розвідка дрони, що там в тих окопчиках коїться, ударні дрони кого можуть вражають, і піхоті простіше.
Станіслав був у піхоті, потім у мінометній батареї. З війська звільнився, але продовжує служити державі.
Тема з дронами цьому ж не навчають в університетах. Тому те, що ми здобували досвід на бойових, то ми якось передавали, потім це систематизували, і так от з'явилася програма. У нас все сучасне і в ногу з часом.
Школу пілотів БПЛА «Вітруган» заснували волонтери та військові. Працює з нового року. Обладнання організатори закупили своїм коштом. Максимально долучився місцевий бізнес.
Маєш іще нижче опускайся. Тягне трохи вітер в бік. Пропав, бо ви відлетіли. То про що я говорив, чому зі звуком літати недобре на симуляторах.
Більшість інструкторів з бойовим досвідом. Навчання триває 35 днів.
Паяємо, прошиваємо, пробуємо, допоки воно не вийде так, як воно має бути. Тоді залишаємо курсанта, навіть десь відійдемо в сторону, дамо йому повністю розібране, розкорочене, і він сидить сам з тим, ну, можу сказати, мучиться, але не мучиться, бо він вчиться.
Скількох пілотів навчили, не зізнаються. Кажуть, усі уже виконують бойові завдання. Наймолодшому – 22 роки, найстаршому – 56. Потрапити сюди може кожен. Андрій працює у IT-сфері, платить податки, волонтерить, але переконаний, на війні він потрібніший.
Я вже вибрав бригаду. Я і тут, тому що я знаю, що я хочу конкретно робити, і, скажімо так, школа дає можливість потрапити саме туди і за тою спеціальністю, куди я і планую.
Усі навчальні дрони – повна імітація бойових, включно із вагою, показує Станіслав. Після теорії обов'язково тренування на полігоні.
Експериментуємо. Допустимо, цей дрон, він літає на інших частотах. Тут у мене дві антени, взагалі інші частоти нестандартні.
Тут теж відео на інших частотах. Тобто ми постійно щось міняємо.
З пілотами завжди тримають контакт. Ті діляться досвідом. Тож офіційну навчальну програму Міноборони тут під реальні бойові потреби адаптовують щомісяця.
По тактичній медицині і потім уже по вибуховій справі, військовій топографії, по ребах, як застосовувати ці всі технології, як комбінувати. Чим краще оця буде підготовка, тим, відповідно, людина зможе ефективніше працювати, безпечніше працювати.
І військові, і волонтери закликають вдосконалювати свої вміння та долучатися до школи пілотів «Вітруган» чи інших шкіл, бо такі сучасні навчальні центри працюють у кожному місті України. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.
На цю мить це всі новини. Далі для вас у цій студії працюватиме Петро Дем'янчук. А просто зараз розмовна студія з Вадимом Карп'яком.